Вправа номер 30, 8 пункт. Якою є маса дослідника, дивись рисунок 30.1, якщо площа дотику подушки і дошки 800 квадратних сантиметрів, а вода в трубці встановилася на висоті 1 метр? Як, не нахиляючи трубку, вигнати воду назовні? Ну що ж, давайте міркувати. Запишемо спочатку умову цієї задачі в скороченому вигляді. Площа дотику подушки і дошки у нас 800 квадратних сантиметрів. Записуємо, що площа S у нас дорівнює 800 квадратних сантиметрів. І це дорівнює. Квадратний сантиметр – це сота доля від метра. Тут сантиметр у квадраті, то приходиться 2 сантиметри переводити, то ми записуємо, що це дорівнює 800, що множиться. Отже, замість 1 сантиметру пишемо 0,01 метра, що множиться, і замість іншого також 0,01 метра. І це дорівнює. Якщо ми 800 помножимо на 1 соту, це буде 8, помножити на 0, і ще 1 соту, то вийде 0,8. 0,8, а метр помножити на метр, це буде квадратний метр. Є? Далі. Так, вода в трубці становилася на висоті 1 метр. Записуємо, що H, висота у нас дорівнює 1 метр. Далі вода, густина води, записуємо РО дорівнює. Це стала величина 1000 кг на кубічний метр. Ну і останнє, G, прискорення вільного падіння. Візьмемо наближено 10 ньютон на кілограм. Проводимо дві лінії. У нас запитують, якою є маса дослідника. Масу позначаємо літерою М. Знак питання. Що в розв'язанні треба зазначити? Якщо дослідник стане на дошку, то вода буде підніматися до тих пір, поки гідростатичний тиск цієї води, що є в цій трубці, не зрівноважиться з тиском, що створює дослідник на цю подушку через дошку. Ну що ж, записуємо, що вода встановиться на рівні, де гідростатичний тиск води зрівноважить тиск дослідника На дошку. На подушку. На подушку з водою. Є? Ну що ж, отже, ці тиски мають бути рівні. Гідростатичний тиск ми знаємо формулу, і формулу тиску ми знаємо. Отже, запишемо тоді, що P гідростатичне має дорівнювати тиску P, що створить дослідник. Що таке гідростатичний тиск? Формула гідростатичного тиску записуємо: P гідростатичне дорівнює ρ G H. Ну і формула тиску P – це сила F, що ділиться на S. Дуже добре. Що таке сила F? Сила F буде дорівнювати вазі, з якою цей дослідник, сила, з якою він тисне, це його вага. Сила, з якою він тисне на опору. Записуємо, що тоді F дорівнює P і дорівнює вазі mg. Тоді звідси ми можемо складати. Пишемо, що звідси тоді випливає, що P вага, P тиск дорівнює F, замість F пишемо P поділити або mg, що ділиться на S. Отже, ми отримали формулу для тиску, ці дві тиски у нас однакові, то ми пишемо, що звідси тоді випливає. Ну, з цих двох формул, давайте якось так покажу, що звідси випливає, що у нас M поділити на G, mg поділити на S має дорівнювати ρ G H. Ну що ж, G у нас множник є зліва і справа, він скоротиться, можна було вдано не записувати. Отже, G у нас скорочується, він не дорівнює нулю. І нам знадобиться тільки M. Як знайти M? Дивіться, ми можемо по діагоналі рухати S, ось цей S, будемо рухати сюди, то тоді у нас не зміниться наша формула. Тобто ми можемо написати, що звідси випливає, що маса дослідника M дорівнює. Отже, ρ помножити на H і ще домножаємо на S. Ну або ділене, дільник, частка. Знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Так, ρ HS є. Давайте обчислювати, чому дорівнює маса. Маса тоді дорівнює. Ро у нас густина 1000.
Кілограм на кубічний метр, що множиться. H у нас висота 1 метр, що множиться. Ну і площа у нас складає 0,8 квадратного метра. І це дорівнює. Ну що ж, отже, тут метр і квадратний метр — це буде кубічний метр в чисельнику, і в знаменнику кубічний метр, вони скорочуються. На одиницю можна не множити, а 0,8 помножити на 1000 — це буде 80. І залишається в нас кілограми. Цілком ймовірний результат: маса дослідника 80 кілограм. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, якою є маса дослідника? Записуємо, що маса М у нас дорівнює 80 кілограм. Є? Ну що ж, ось таке складніше завдання на формулу гідростатичного тиску і тиску твердих тіл. На цьому вправу завершено.